Всім добрий день. Є у продажі отакий о фонарик на акумулятор. Має он такий USB. От, покажу, як він працює. В принципі, непогано світить. Я потім вечір, бачите, має різні режими. Тихше, ясніше і плюс блимавка. Я вам пізніше вечором покажу, як він світить. А когось буде цікавити, така лялька за 450 гривень. Відсилаємо новою поштою без проблем. Можете подивитися собі Instagram, TikTok, Ігор Бжик.
Дивіться, що робиться. Є отакі різні, бачите, по-різному блимає там. Ясніше, ще ясніше, ще ясніше. Ну то вже дивіться, бачите. Деяка машина так не світить. 50 метрів видно повністю, повністю. Можна вечором ходити, голку шукати на дорозі, якщо загубили.